Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», і сьогодні ми торкнемося однієї з болісних, але важливих сторінок нашої історії – історії українських остарбайтерів. Хто вони були, як і чому опинилися в Німеччині під час Другої світової війни? Яке життя чекало на них за межами батьківщини і як про це мовчали десятиліттями після війни? Це відео не просто розповідь про минуле. Це спроба повернути голос тим, чию долю вирішили без них. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити важливе. Разом будемо відкривати правду про українську історію, такою, якою вона була насправді. Під час Другої світової війни понад 2,5 мільйона українців були примусово вивезені до Третього рейху як остарбайтери, з німецької східні робітники. Їх змушували працювати на заводах, сільськогосподарських підприємствах, фабриках. По суті, це було рабство ХХ століття. Багато хто з них були ще підлітками. Їх ловили на вулицях, викрадали з домівок або заманювали брехливими обіцянками хорошої роботи. Але замість обіцяного були фабрики смерті, голод, знущання і жорсткий контроль. На прикладі лише двох областей – Житомирської та Вінницької – ми спробуємо відтворити те, що відбувалося у той час з українцями. Після провалу Бліцкригу та переходу до затяжної війни на Сході, нацистська Німеччина вже в останні місяці 1941 року зіткнулася з дефіцитом робочої сили в самому Райху. Для розв'язання цієї проблеми було започатковано програму переміщення трудових ресурсів, тобто місцевих чоловіків та жінок переважно віком від 16 до 55 років із окупованих східних територій для їх використання у промисловості та сільському господарстві. Рішення про можливість використання трудових ресурсів, передусім в індустрії, із території СРСР, що до війни не планувалося і суперечило ідеології націонал-соціалізму, було ухвалено Гітлером та Герингом наприкінці осені 1941 року. Одним із важливих регіонів проведення трудових мобілізаційних кампаній окупантами став Генеральний округ Житомир. На першому етапі реалізації нового напрямку нацистської політики вже з листопада 1941 року на території Райхскомісаріату Україна було сформовано 10 вербувальних комісій, дві з яких розміщувалися у Житомирі та Вінниці. Їх завдання полягало в наборі для Райху радянських військовополонених. Однак у зв'язку з незначною кількістю працездатних полонених, адже голод та епідемії значно підірвали здоров'я і призвели до масової смертності бранців, було вирішено зосередитися на цивільному населенні.
Серед населення Житомирського генерального округу пропагандистська кампанія з добровільного набору на роботи до Німеччини розпочалася наприкінці 1941-го, на початку 1942 років. Через численні газети, плакати, листівки, а пізніше й через радіо, кінохроніку та деякі форми усної пропаганди жителі окупованих територій запрошувалися на працю в Райх, яка нібито мала матеріально забезпечити як самих працівників, так і їхні сім'ї. Не маючи реального уявлення про ставлення нацистів до трудових ресурсів зі Сходу, частина осіб, зокрема із Житомирщини, наприкінці 1941-го, на початку 42-го років, піддавшись на пропагандистські заклики, виявила бажання добровільного від'їзду на роботу. Приміром, уже в кінці 1941 року в Німеччину вирушили 36 жителів села Романівка, 22 жителі села Паволоч та 10 жителів села Кошляки Попільнянського району Житомирської області. У Житомирі перша група остарбайтерів, тобто робітники зі Сходу, яких називали окупанти, була відібрана для відправки біржею праці 9-10 січня 1942 року. Кількість добровольців, спрямованих до Німеччини в цей час, не могла забезпечити потреб нацистів у робочій силі. Тому вже 26 січня 1942 року господарський штаб німецького командування на Сході у секретній інструкції вимагав: якщо число добровольців не виправдає сподівань, то згідно з наказом під час вербування необхідно застосовувати найбільш строгі заходи. По суті, ця вимога передбачала перехід до примусовості у проведенні трудових мобілізаційних заходів серед населення окупованих територій. І з метою організації та проведення мобілізаційних кампаній нацистами було створено посаду головного уповноваженого з використання робочої сили. Наказом Гітлера від 21 березня 1942 року головним уповноваженим з використання робочої сили був призначений гауляйтер Заукель, якому підпорядковувалися всі інстанції з мобілізації трудових ресурсів. Уже 31 березня 1942 року головний уповноважений видав наказ райхскомісарам на Сході, у якому йшлося: вербування, за яке ви відповідаєте, повинно форсуватися усіма доступними засобами, включаючи суворе застосування принципу примусової праці. 20 квітня 1942 року Заукель розіслав німецьким урядовим та військовим органам таємну програму головного уповноваженого з використання робочої сили. У документі відзначалося: конче необхідно використовувати в окупованих радянських областях наявні людські резерви. Якщо не вдасться добровільно залучити потрібну робочу силу, то необхідно негайно приступити до мобілізації і примусового підписання індивідуальних зобов'язань.
Перша масова мобілізаційна кампанія на території Генерального округу Житомир розпочалася у березні 1942 року. За словами начальника відділу праці генерал-комісаріату Фаєрабенда, уже станом на червень 1942 року до Райху було депортовано 40 462 особи. У майбутньому з Житомирського генерального округу планувалося вислати ще 140 тисяч жителів. Маючи в основі примусовий характер, здебільшого до середини 1942 року мобілізаційні кампанії були частково підтримані добровольцями. Уже наприкінці 1942 року німці констатували, що агітація не досягає своєї мети і мають місце лише окремі випадки добровільного від'їзду до імперії. Через труднощі з набором робочої сили для виконання планів сільські старости та поліція з весни 1942 року розпочали насильницький набір молоді. Із осені 1942 року такі акції, які проводилися гітлерівцями, перетворилися на масові облави на місцевих жителів. У жовтні 1942 року, нібито під виглядом колгоспних зборів, окупанти зібрали жителів двох сіл Ярунського району і таким чином мобілізували 250 селян. 29 жовтня 1942 року у Звягелі та 14 і 16 листопада 1942 року у Бердичеві відбулися облави в кінотеатрах. Особливо масштабними нацистські полювання за робочою силою стали із квітня 1943 року, коли Заукель перед керівництвом Генерального округу Житомир поставив завдання щоденного набору 1000 робітників. 30 червня 1943 року на нараді за участю Розенберга, який під час чергового приїзду в Україну відвідав Житомир, генеральний комісар Лайзер доповідав, що вербування робочої сили можна проводити лише насильницькими засобами, вживаючи жорстоких заходів. Після перших масових депортацій весни 1942 року з'явилася нова форма агітації – публікація листів, листівок, нібито від імені остарбайтерів, в яких вони позитивно відгукувалися про умови праці, проживання та дозвілля в Райху. Узагальнюючим у цьому відношенні видається лист остарбайтера, хлопця, який начебто пише до свого батька Василя Дударенка в село Андрієво Черняхівського району. «Я живу добре. Ми робимо 8 годин щоденно, їм 3 рази на день, після закінчення роботи гуляємо у місті та ходимо в кіно. Нам дали нову одежу, а стара вже зношена. Грішми я получаю 38 марок на місяць. Дві ковдри, ложку, чашку і кастрюлю я теж получив. Мені живеться тут дуже добре, тільки скучаю за домом. Привіт усім».
У частині таких щирих листів деякі українські хлопці й дівчата писали, що навіть планують залишитися у Німеччині після закінчення офіційного проголошеного терміну робіт. Листи, які були єдиним зв'язком мобілізованих із сім'єю, піддавалися німецькій цензурі. Зокрема, серед опрацьованих у червні 1943 року німецькою цензурою листів 95% мали негативні відгуки про умови перебування в Німеччині та лише піввідсотка позитивні. Специфічною формою пропаганди в Генеральному окрузі Житомир стала організація окупантами екскурсійно-пропагандистських подорожей до Райху. За задумом німців, такі кампанії мали позитивно вплинути як на самих екскурсантів, так і через їхню обов'язкову майбутню агітацію на місцеве українське населення. Першочергово акцент робився на організацію екскурсій для голів громадських господарств, агрономів, сільських старост. Перша двотижнева екскурсійно-пропагандистська подорож до Німеччини трьох голів громадських господарств із села Волиця Яків Рокитинець Андрушівського району, села Піски Арсен Грицай та села Сінгури Панас Трохімець Житомирського району, підтримана генеральним комісаром Клемом, відбулася у квітні 1942 року. Змушені були підключитися до нацистської пропаганди обидві православні конфесії регіону – Автономна православна церква та Українська автокефальна православна церква. І від рядового духовенства, і від єпіскопів Леонтія і Григорія та інших вимагалася підтримка окупаційної політики, у тому числі у сфері мобілізації трудових ресурсів. На території округу від імені керівництва церков нацисти розповсюджували листівки, у яких населення переконували у необхідності підтримки трудових мобілізаційних кампаній. У прокламації до духовенства і віруючих єпіскоп Вінницький Євлогій звертався: «Станьмо всі до праці, на яку нас поставлять, і дітей своїх пошлем туди, куди нам скажуть». Незважаючи на усі пропагандистські зусилля окупантів, до березня 1943 року написання заяв про добровільний від'їзд до Райху фактично припинилося. Не могли переконати населення і повідомлення окупаційної влади про виплату щомісячних компенсацій у сумі 130 карбованців для сім'ї мобілізованого, про максимально двохрічний термін перебування працівників у Німеччині та обіцянки відпусток для остарбайтерів. Зображені пропагандою умови праці і життя в Німеччині суперечили реальній практиці насильницьких мобілізаційних кампаній та депортацій.
Серед місцевого населення також поширилася інформація про реальні умови перебування остарбайтерів в імперії. Одним із джерел цих відомостей стали хворі й непрацездатні робітники, часто скалічені унаслідок бомбардувань німецьких промислових об'єктів авіацією союзників, які поверталися на батьківщину. Вкрай негативне враження на жителів регіону мало повернення груп відпрацьованих чоловіків і жінок до Житомира у липні 1943 року та Вінниці вересень 1943-го. Та й не завжди нацистська цензура справлялася із потоком кореспонденції від українських робітників. У вересні 1943 року дівчина на ім'я Марія у листі, наголошуючи на своїй нелегкій долі мобілізованої до Німеччини, писала матері в село Волицю Андрушівського району: «Мамо, за що мене так Бог покарав?» Незважаючи поодинокі випадки добровільного від'їзду жителів Генерального округу Житомир до Німеччини, усе ж таки зустрічалися навіть влітку 1943 року. Це були люди, які на місці не мали засобів до існування, часто голодували, тому відправка на роботу була для них засобом біологічного виживання. Така категорія населення складала основний контингент добровольців і в 1942 році. У німецьких джерелах повідомляється про значний вплив на депортації в регіоні контрпропагандистських заходів та збройних акцій радянських партизанів і підпільників. Проти нацистської політики відправки населення до Німеччини виступав український самостійницький рух. Через об'єктивні причини антимобілізаційні пропагандистські та військові акції націоналістів порівняно із аналогічними заходами партизанських загонів і комуністичного підпілля були менш численними, адже на території Житомирсько-Вінницького регіону військова боротьба УПА з окупантами розпочалася лише в 1943 році. Для місцевого населення відправка на роботу до Німеччини сприймалась як вирок, тому багато хто намагалися від неї ухилитися. Чи не найпоширенішою формою спротиву стали штучні каліцтва, які зумовлювали тимчасову або постійну непрацездатність. Часто особи, які підпадали під мобілізацію, свідомо наносили собі травми, пили оцет, різного роду настоянки, що порушували біологічні процеси організму, обробляли штучно створені рани каустичною содою, яка призводила до сильних хімічних опіків. Нерідкими були випадки, коли подібні дії над власними дітьми вчиняли батьки. Задокументованими є факти такої допомоги українськими лікарями.
Відносно поширеним явищем стала видача місцевими лікарями, які через брак німецьких фахівців були включені до складу медичних комісій з набору робочої сили, фіктивних довідок про непрацездатність. За висновком німців, українськими медиками також завищувалися критерії медогляду при встановленні професійної придатності населення. Із метою встановлення суворого контролю над роботою українських лікарів, які перебували у складі медичних комісій з набору робочої сили, 23 листопада 1942 року генеральний комісар Лейзер видав спеціальне розпорядження, адресоване штат-комісарам, гебітскомісарам та керівникам медичних комісій. У наказі від 17 вересня 1943 року Лейзер вимагав від гебітскомісарів поставити перед медичними комісіями завдання більш ретельного, а за умов підозрілості у штучному каліцтві повторного огляду або ж детального клінічного обстеження. Іншим способом легального уникнення мобілізації була робота на місцевих промислових об'єктах, перебування на певних посадах у сфері сільського господарства. В основному мобілізація молоді, яка працювала на підприємствах регіону, розпочалася з кінця літа осені 1943 року. У Вінниці медична комісія для осіб 1921, 1922 та 1927 років народження була запланована на 27 серпня 1943 року. На медогляд мала прибути уся молодь, незалежно від того, де вона працює і чи працює взагалі. У Житомирі мобілізаційна кампанія для осіб 1920-22 років народження, задіяні на виробництві, була проведена упродовж 6-9 вересня 1943 року. У кожному конкретному випадку питання звільнення особи, яке залежало від незамінності робітника, вирішувалося під час роботи комісії спільно з керівником підприємства або його представником. Певний час під мобілізацію не потрапляли особи, які перебували у шлюбі, та матері, на утриманні яких були діти до 12 років. Ці обставини сприяли деякому зростанню кількості шлюбів та народжень дітей як загалом в Райхскомісаріаті Україна, так і в Генеральному окрузі Житомир, зокрема. Так, протягом липня 1941 липня 1943 років у Вінниці було зареєстровано 749 шлюбів та 1920 народжень дітей. Проте згодом вимога мобілізації лише неодружених осіб була відкинута.
Окрім депортації одного із членів подружжя, на роботу до Райху почали відправляти молоді родини та навіть вагітних жінок. 13 серпня 1943 року райхскомісар Кох у розпорядженні генеральним комісаром указував, що наявність на утриманні жінки малолітніх дітей, як і інших непрацездатних осіб, не є поважною причиною її звільнення від роботи. Можливістю уникнення депортації став підкуп відповідальних за мобілізацію осіб, серед яких поліцаї, старости, керуючі будинками, працівники біржі праці. Для підкупу використовувалося усе, що могло їх зацікавити. Зазвичай це були гроші. У Житомирі відкупитися від депортації можна було сумою у розмірі від 5 тисяч до 10 тисяч карбованців. У Вінниці, наприклад, розповсюдилися чутки про працівницю біржі праці Фольксдойче Ковальську, яка за свої корупційні послуги, окрім грошей, валюти, вимагала золото, сукні та інший жіночий одяг. Проте відкупитися здебільшого можна було тимчасово до наступної мобілізаційної кампанії. Особами, які підпадали під мобілізацію, практикувалися переховування та переїзд з місця на місце. На відміну від лісових районів півночі округу та решти території регіону, такі дії були значно обмежені тотальним німецьким контролем населення. У травні 1943 року гебітскомісар Олевська Нейкірхнер констатував, що сільські жителі району при появі німців залишають будинки і села. Непоодинокими були втечі з пунктів мобілізації або по дорозі в Райх. Вражає випадок, який стався 1943 року під час мобілізаційної кампанії у Бердичеві. Із третього поверху будівлі, яка була пунктом збору остарбайтерів, рятуючись від депортації, вистрибнула дівчина. Після того, незважаючи на травми, вона почала тікати, але врешті-решт була схоплена і сильно побита окупантами та згодом померла. Зустрічалися і випадки самогубства осіб, які підпадали під мобілізацію. Для уникнення мобілізації деякі жінки намагалися налагодити особистісні стосунки з німецькими військовими та працівниками цивільних установ. У середині 1942 року керівник допоміжного управління Звягеля повідомляв гебітскомісара, що при черговій відправці до Німеччини багато військових та інших установ, окремі офіцери і солдати через особистісні мотиви намагалися захистити жінок від депортації, однак їхня протекція переважно не приносила бажаних результатів.
За ухилення від депортації були передбачені суворі каральні санкції. Вони зводилися до грошового штрафу, ув'язнення, використання заручництва, розстрілу. Відповідно до розпорядження гебітскомісара Коростишева від 20 травня 1943 року старости сіл мали право карати тих, хто ухиляється від мобілізації, штрафом до 500 карбованців або ж ув'язненням до 14 днів. У родичів засудженого, які працювали в громадському господарстві, дозволялося забирати до 30 трудоднів. Траплялися випадки, коли батькам особи, яка ухилялася від поїздки до Райху, погрожували знищувати майно, у першу чергу спалити житло. Особливі звірства нацистів, пов'язані зі знищенням житла населення, відбувалися на півночі округу. Лише на території гебітскомісаріату Олевськ за відмову від депортації було спалено 6400 селянських дворів. Часто людей убивали, не проводячи будь-якого слідства. 24-25 лютого 1943 року за відмову від поїздки до Німеччини був проведений масовий розстріл молоді у Хойниках. 27 травня 1943 року було знищено 70 жителів Олевська. Не пізніше травня 1943 року у Житомирі було відкрито спеціальний німецький суд, який мав карати швидким вироком тяжчими карами усіх, хто ухиляється від відправки в Райх. 7 липня 1943 року командир жандармерії Житомира видав інструкцію підконтрольним органам СС та поліції Генерального округу, у якій вказувалося, що осіб, які відмовляються їхати у Німеччину, потрібно заарештовувати та відправляти до в'язниці разом з усіма членами сім'ї віком від 16 до 50 років. Вказана інструкція керівника жандармерії Житомирського округу одразу почала втілюватися в життя. Уже до 21 липня 1943 року у кількох селах Звягельського і Баранівського районів замість зобов'язаних, які не з'явилися для відправки в Райх, були депортовані їхні сім'ї, а усе майно конфісковано. Мобілізаційні кампанії призвели до різних форм активного опору. В червні 1943 року жителі двох сіл на Житомирщині виступили проти німців, які прибули для проведення мобілізації населення із вилами та сокирами. Найпоширенішою формою опору став перехід індивідуальний, а іноді й цілими сім'ями, до складу партизанських загонів. Із весни 1942 року нацистські мобілізаційні кампанії стали однією із найголовніших причин кількісного зростання більшовицького підпілля та партизанських загонів. Завершуючи, варто сказати, що за підрахунками українських учених Кучера та Потельчака, кількість депортованого населення із території України становить близько 2 мільйона 900 тисяч осіб.
І сьогодні, згадуючи українських остарбайтерів, ми маємо не просто вивчати факти, ми мусимо чути їхні голоси, визнавати їхню трагедію і мужність. Вони не обирали ту долю, але змогли вижити. Нехай пам'ять про них буде живою не лише в підручниках, а й у наших серцях. Друзі, якщо вам важливо зберігати правду про українську історію, ставте лайк, напишіть в коментарях, чи знали ви про остарбайтерів, і не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато тем, про які варто говорити вголос. На все добре!